Чому я тут Ніколова чекав вже вдруге, насправді, тому що ми з'ясовували з ним ось це розслідування про яйця по 17 гривень, та? Так от, тут всі просто очманіли, я не знаю, ти читав цю новину чи не читав? Напевно, читав. І, напевно, ви зранку і цитували, так?
Ну, давай так, яку? Ну,
Мінагрополітики винесло на громадське обговорення. Тепер знову читаємо уважно.
гав.
Знову читаємо уважно. Мінагрополітики винесло на громадське обговорення проєкт наказу про затвердження вимог до курячих яєць. Це, не, ну, це правдива інформація. Мінагрополітики винесло на громадське обговорення. Їм треба двері відкрити їм кімнату. Вони прийшли сюди з цією метою. Мінагрополітики внесло на громадське обговорення проєкт наказу на громадське обговорення про затвердження вимог до курячих яєць. Блядь, ну, я, вибачте, в мене вже вирвалося, тому що на громадське обговорення. Документ розроблений для гармонізації з відповідними стандартами та законодавством Євросоюзу та пропонує, зокрема, сортування яєць за їхньою якістю та вагою. Це після скандалу цим от з закупівлями в Міноборони. Там, де яйця по 17 гривень на вагу, потім вони стверджують. А, <laughs> ти підвис. Ну, ти, давай, громадське обговорення можемо влаштувати зараз.
Ні, дивись, ні, я не підвис. Я не підвис, я от якраз дуже уважно слідкував за цією історією з яйцями, але у мене є альтернативна думка.
Ну.
Вона, можливо, комусь не сподобається. Тобто, ну, ти ж чудово знаєш, як у нас робляться журналістські розслідування. Я не знаю, чому там цей Ніколов другий раз не може вийти в етер. Я би був дуже обережний з цією темою, тому що там, я дуже сильно підозрюю, є купа підводних течій і каменів, і все решта. І не факт, що там є взагалі предмет розмови. Ну, особисто для мене. Це моя суб'єктивна думка.
Я б пану Резнікову, тут підказують мої, тобто наші глядачі, про те, що сьогодні, ну, Ліля Лилик пише, сьогодні Соколова про якогось перевзувальника Лієва з Міноборони розповідала. Якщо цей тип дійсно працює в Міноборони, то бляха і ворогів не тре. Так от тепер я можу розказати про Лієва, не гірше, ніж Яніна Соколова. Просто не гірше, бо я знаю, про кого йдеться. Це був колишній міністр туризму в Криму Олександр Лієв.
І він, так, Лієв.
Лієв, точно, да.
Зараз навіть покажемо фотографію.
Історія давня. Ага.
А там ти просто не уявляєш, наскільки ця історія не те, що давна, а наскільки вона закручена. І я б тут, може, і не хотів би про це згадувати. Але от так, ага, 13 січня буквально.
Голова Асоціації індустрії гостинності України.
Ага, так і є. А от тепер ми дивимося на веб. Богдан, треба буде тепер гортати веб-сторінку, бо я так не виведу, можливо, або й виведу, але мені для цього треба клавіатуру дістати. Він був, знову-таки, міністр туризму Криму свого часу, Лієв.
Я з ним навіть спілкувався колись.
І я з ним знайомий особисто, але...
Ну, якщо комусь ця інформація цікава.
А тепер дивись, там тепер треба все розказати, бо за сьогоднішній день публікація йде на Радіо НВ. Хтось в ній, очевидно, зацікавлений, але Лієв не вирізняється. Ага, уже. Оце його, познайомтеся, вже він в однострої військовому. З якої причини? Бо він працює в Міноборони. До цього міністр туризму Криму, і під час вже окупації Криму він там всім розказував, що треба все одно розвивати туризм. Ось ця стаття вийшла, хто такий Олександр Лієв, чому довкола високопосадовця Міноборони, це сьогоднішня стаття, і колишнього міністра РК спалахнув скандал. Так от, а тепер розказую, <laughs> як Лукашенко, а тепер я покажу, откуда готовилось нападіння. Тоді, коли була окупація, він дійсно говорив, що треба розвивати в Криму туризм, і навіть таке враження було, що він готовий колаборувати, але вчасно здриснув. Потім він опинився на посаді, тепер, Олександр, тобі має бути цікаво, він був заступником Зураба Аласанія, який очолював Суспільне. Мало того, Олександр Лієв, та, ось саме цей персонаж.
Лієв?
А тепер послухай історію до кінця. Вона дуже, дуже цікава. Було утворено свого часу Українською гельсінською спілкою, потім поділили, значить, з національною НСЖУ, Національна спілка журналістів України, яка увійшла співзасновником, було утворено фонд сприяння розвитку суспільного телебачення і радіомовлення. Я про цю історію розказував, можу розказати ще раз, чому в мене є питання до Лієва, як він опинився в Міноборони, звідки його треба, судячи з усього, гнати стяними ганчірками. Було утворено цей фонд. Його очолила колишня підлегла Лієва. Я можу зараз загуглити по ходу, бо я цю тему не готував, але розказати можу. Фонд сприяння, значить, от фонд сприяння суспільного телебачення і радіомовлення, який очолила така собі Така собі особа, так, це концепція, фонд. Неважливо, як її звали, це підлегла Лієва, одним словом. Поміж Національною суспільною телерадіокомпанією, цим фондом, не було укладено жодної угоди. Проте на цей фонд були скеровані всі гроші донорів, абсолютно всі західні донори, USAID там і так далі, там посольства, які на фонд виділили без малого 10 мільйонів доларів для створення ж в Україні Суспільного. На ці гроші швиденько, значить, почали вироблятися різні програми на Суспільному, в тому числі і оце от Late Night, який там проіснував певний час, і якісь інші програми. А потім, коли з'ясувалося, що угоди немає, і, власне, гроші закінчувалися, і вони не передавалися на рахунки Суспільного, то Лієв швиденько звільнився. А Зурабу загрожувало звільнення за таку зухвалість, але грошей вже там немає, тому що в усіх реєстрах ви знайдете цей фонд, інформацію про нього, що він в стадії закриття. І коли запитали цю очільницю, колишню підлеглу Лієва, а де ж звіт, а вона каже, а по статуту ми нікому звітувати не мусимо. Ось так розчинилися мінімум 10 мільйонів доларів або євро в тому, що не було створено. Потім вони оцей Ньюсхаус ніби створювали, щось навіть намагалися відкрити якусь імітацію його, але почалася війна, і тепер навряд чи хтось запитає Лієву, але у мене то пам'ять є, і хороша пам'ять. Так що Лієв, Міноборони. Тепер почитаю статтю, бо я ще не читав.
Ну, Лієв Міноборони, я думаю, що він просто сфотографувався в формі та і все, ну, як це зазвичай буває.
Так от я увагу Резнікова звертаю.
Я ж і ти не фотографуємося.
За кілька днів до нелегітимного референдуму в Криму навесні 2014 року Лієв, на той момент міністр курортів туризму на півострові, закликав почути Крим. А восени 2013 року хизувався орденом від російського імператорського дому. Контекст нового скандалу: з одного боку, нещодавно міністерству довелося роз'яснювати процедуру закупівель, а Лієв якраз працює на закупівлях. Ух, я відчуваю, це на завтра в мене піде тема. Темонька. Що?
Ну, можеш розвити, ну, просто я вчергове повторю, що коли люди чують голоси, то це проблема. І проблема і з голосами, і з людьми, в принципі. Ну, тобто це трошечки туди, в лікарняну сферу треба йти. По-друге, ну, а де у нас там ці САП, НАБУ і всі прочі, які мало би спитати у заступниці, там, прізвище якої ми не згадали, Зін, а деньги де? Ну, розумієш?
Ні, так дивись, тут же Лієв зараз йдеться, він в департаменті військово-технічної політики, розвитку озброєння та військової техніки.
Ну, от вони...
На сайті написано, що серед компетенцій підзвітного департаменту Лієву здійснення закупівлі озброєння військової техніки, військово-технічне співробітництво з іноземними державами та міжнародними організаціями в інтересах оснащення ЗСУ сучасними зразками техніки, організація науково-дослідних і дослідно-конструкторських робіт із розроблення чи модернізації ОВТ.
Що? Ну, ні, ну що я можу сказати з цього приводу? Ти ж з ним спілкувався?
Ну так.
І я спілкувався. Мені просто, ну, враховуючи мій вік, ну, приблизно достатньо 2-3 хвилини для того зрозуміти, що це за людина. Ну, от що ця людина зараз буде оціночне судження, суб'єктивне, абсолютно. От до всіх цих характеристик, які були названі, вона має такий собі опосередкований зв'язок. Ну, да. Ну і такого у нас багато. Хіба він один? Давай так.
Він не один, <laughs> але
Ну, він не... Ну, але що?
я кажу ще раз,
Оце ж вічна історія, знаєш, вічна історія. Там давайте переможемо, а потім егегей, як почнемо розбудовувати державу, а отакі люди, вони нікуди не зникнуть.
ти знаєш, я не знаю, що зараз з ним в Міноборони, тому що я не маю повного обсягу інформації, там Шабунін я читаю, як завжди, там ми мусимо там до всього ставитися критично, але оцю історію про фонд сприяння розвитку суспільного телебачення і радіомовлення в силу обставин мені відомо.
Вони будуть продовжувати.
І тоді був скандал, що мали звільнити Зураба Аласанію, але західні донори сказали, давайте тихо, нам ці скандали, в принципі, не треба. Забули, проїхали. 10 мільйонів, бо Бог з ними. Розумієш? І це найстрашніша історія. Мені цього достатньо для того, щоб не призначати Лієва більше ніколи нікуди. Тим більше Міністерство оборони. Там у нас до нас долучається вже якраз наступний.